На продаж від власника у нас заїжджає автомобільчик Skoda Superb 2004 року випуску. Тут встановлений мотор 1.8 турбо. Класний мотор, до речі. Зараз такі мотори, напевно, і не роблять. Як то кажуть, раніше було краще. Що по цій машині? Суперкомфортна. Нова турбіна встановлена, два нових радіатори охолодження і кондиціонера. Якщо так взяти, легкосплавні диски в графіт пофарбовані, класні, на зимовій гумі. І подивіться, затонована, чорна, стильна. І подивіться, скільки місця в салоні. Одразу скажу, ціна за цей автомобіль 4,5 тисячі доларів з торгом. Є килимочки із цікавого, а також автомобіль у нас має сабвуфер, усілочок і ще два комплекти килимків, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом, сідушечки на місці, кермо. Ну, стан, скажімо так, підгулявшої машини, але вона на ходу. Тобто зайнятися трошки косметикою і буде ок. Перевіряли клімат. Тобто по клімату перевіряли, чи тримає в системі тиск, тримає, заправити фріоном і все добре. Ксенон в лінзах встановлений. Дуже симпатична машина, комфортна, їде дуже жваво, навіть для такого великого кузова їде дуже класно. І, друзі, 4,5 тисячі доларів. Можливо, хтось бажає собі взяти щось від ВАГ, і саме в такому класі. Це ж, напевно, якщо порівнювати, це Audi A6, да, десь так. Але вигляд має. Рижики, то все ясно. Ржавчина, рижики скрізь. До речі, вона не повністю перефарбована, перевірив по лакофарбі. Шпакльовки ніде не знайшов. Є підфарбування, але косметичні. Тобто довести до ума косметику і буде толк від цього автомобіля. Друзі, 4,5 тисячі доларів за Шкоду Superb. Телефонуйте власнику і домовляйтесь про зустріч, перевіряйте і так далі. А ми допоможемо з оформленням документів.